Військові офіцери Габону оголосили, що захопили владу в країні та помістили президента Алі Бонго під домашній арешт. Якщо держпереворот виявиться вдалим, він стане восьмим у Західній та Центральній Африці за останні 3 роки. Він також покладе край майже 60-річному правлінню політичної династії Бонго. Батько нинішнього президента прийшов у владу в 1967 році. Сам Алі ходив до школи у Франції, любить американську музику і у 78-му навіть випустив фанк-альбом. Він прийшов у владу в результаті виборів 2009 року після смерті батька. Країна залежить від видобутку нафти, а також відома своєю супербагатою елітою. Габонці давно хотіли справедливішого розподілу багатств, отримуваних від видобутку природних копалин. Алі обіцяв модернізувати Габон. Тоді як його батько підтримував тісні ділові контакти з Францією, Алі обіцяв диверсифікувати економіку, а ще захистити довкілля. Він зменшив кількість міністрів та наклав обмеження на зарплати чиновників. Утім, це не допомогло зменшити нерівність. Майже третина населення живе за межею бідності. Ще у 2016 році опоненти звинуватили його у фальсифікації виборів. Тоді почалися протести, люди спалили парламент. Поліція відкрила по демонстрантах вогонь. 2019 року в країні була невдала спроба перевороту. А недавно в Габоні відбулися чергові вибори, на яких Алі Бонго знову оголосив себе переможцем. Водночас офіційних заяв від уряду Габону щодо військового перевороту поки що не було. ООН засудила спробу перевороту, а також закликала сторони до стриманості та діалогу.